Вітаю всіх! Тепер дивимось таку цікаву тему: Трамп. Трамп тисне на кожного, і на Зеленського, і на Путіна. Тепер я хочу подивитись. Тиск Трампа на Путіна який? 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 Так. Ну, справедливий мир хоче, дійсно хоче. Хоче, хоче. Сюди так покладу. Тепер. Тиск Трампа на Зеленського який? Тиск Трампа на Зеленського який? Тиск Трампа на Зеленського. Який? О. А на Зеленського що треба вже вирішувати. Ви знаєте, тиск, справедливий мир, тут більше справедливість. На Зеленського, що вже досить робити з себе великого і прийняти, як вам сказати, ну не поразка, не, але прийняти те, що ми не змогли перемогти. Прийняти відсутність перемоги, але прийняти також, що можна знайти вихід з цієї ситуації. Інший вихід не перемога. Треба це Зеленському прийняти, бо він же не тягне. Він не тягне нічого, і це вже зрозуміло. Давайте тут ще подивимось. О. Рух до сконцентруватись на тому, що є. Тобто закінчення, подати оце все, що є, як результат. Оце, що є, подати як наша не перемога, але не програш. Отак, щось середнє. Назву це от таким чином. І сконцентруватись вже на, вже на цьому, на лінії бойового зіткнення і захищати території ті, що є, і домовлятись дипломатично про окуповані. Не більше. Треба це вже розуміти і не фантазувати зайвого. Я розумію, що ті люди, які там з окупованих територій, на окупованих територіях, вони не хочуть чекати, вони не розуміють ситуацію до кінця, розуміти не хочуть, приймати не хочуть, але іншого не буде. Зараз головне припинення обстрілів і зупинка фронту. Оце все, що головне. Далі все буде вирішуватись, скільки треба, стільки й буде. Це можна все, все пережити, аби не було активних бойових дій. Адекватні люди це розуміють, і слава Богу.